Тарас Шевченко, уривок із поеми "Причина". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, та й сама не зна, бо причина, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимило біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ні дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так сильно вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить, чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив.